500 гривень, а ну дивися, такі воно великий.
Дивіться, тут є оце великий такий.
А скільки там?
А є помінь.
Ні, то він не. Ні, там по возрасту скільки?
Ага, возраст.
Підожди, візьми, папу, підніми.
Ну, это метр, это вот такой, я, вот он. А возраст я не знаю, как где-то.
А, скільки там? А отут ось возраст, ось хлопчик намальований 2 плюс, так.
Где?
І метр 14 на 25, 25 висота, а ширина буде метр 14.
Да. Да. Ну, он, да.
Так, якщо їй метр 4, 104 сантиметра, то метр 4.
А это поменьше, это 85.
Ні, це малий буде. Отой класний. Цей по 300, а той 500. А скільки туди буде десь вітер 50, мабуть, да?
Ну, я держу, да.
Ну нічого, ну попросимо шлангу та накачаємо. Це ж коло цього.
Да я накачаю вам. Да.
А, і та тут нам ще й накачають його. Ні, шлангу я маю на увазі, щоб води накачати. Хорошо, будемо брати, добре.
Ну, накачаю вам воздух, ну воды не накачаю.
Ми поняли, да. Хорошо. Добре. Ми знаходимося в Грибовці, магазини, дивіться, тут все можна купити, а ціни, кстати, такі самі, як і в Києві, тому не парьтеся, приїжджайте, відпочивайте, да.
Так, чуєш? Так.